Завершуємо ми прогуляночку. Підійшли до аграрного ліцею чи гімназії, вже ми все показували цю корову. Що я хотів зауважити? Хотів зауважити, що сьогодні люди святкують. Дуже багато людей ми бачили, йшли із вербовими тими котиками, як ми кажемо, гілочками вербовими. Вербна неділя. І коли людей запитуєш, що це значить, мало хто може відповісти. Ну, я тут не запитував прохожих, скажу відверто, але частенько людей працюємо, люди постять, люди дотримуються якихось обрядів, люди вітаються: «Слава Ісусу Христу», відповідають: «Навіки слава Богу». Ні, «Слава навіки Богу». У нас кажуть, ну, більше вітаються «Слава Богу», менше нас вітаються в нашій місцевості. Тут практично кожна людина вітається «Слава Ісусу Христу», відповідає «Слава навіки Богу». Там, де ми проходимо, майже скрізь десь та є якісь різні іконки, різні якісь, ну, релігійні якби атрибути. І коли людей запитуєш там про Євангеліє, про Ісуса Христа, про ту саму Вербну неділю, що воно означає, і дивно, що люди практично нічого і не знають. Так годиться, свято, треба посвятити, там воно дає силу. І коли навіть запитуєш, ну, мені доводилося запитувати, тільки кажу, ну, що не сьогодні, не прохожих. Я не маю такої сміливості підходити до прохожих, запитувати. Пам'ятник Шевченкові. Місцеві, думаю, знають ці місця. Коли запитуєш людей, зазвичай десь воно зводиться взагалі не до якого християнства. Хоча кажуть «Слава Ісусу Христу», вважають себе християнами, хтось одного обряду, хтось іншого обряду, хтось вважає себе правильнішим за інших. Ну, практично кожен обряд вважає себе правильнішим за інших. Але звичаї, значення свят, що якби взагалі не знають і прив'язують завжди до язичества. Язичество чи там поганство, ну, якби синонім слова, язичницькі обряди, язичницькі свята — це антоніми християнства, тобто поєднують не те, що не можна в собі поєднати. Якщо люди язичники, будьте язичниками. Не можна поєднувати язичництво і християнство, це гріх. Це не моя думка, бо часто люди кажуть: «Ти маєш думку, будь при своїй думці». Але це <laughs> так говорить Бог, звідки я знаю, як Бог говорить. А є священне писання, записано людьми під натхнення від Бога.
І коли ми говоримо про християнство як таке, ну що може бути в християнстві вище, більш авторитетніше, ніж сам Ісус Христос? Це подібне, як свого часу радянсько називали себе ленінцями, але ніхто не читав тих творів Леніна. Так, проходимо. Ніхто не читав творів Леніна, і вони навіть не цікавили, або якщо читали, то насильно. Так, були десь одиниці фанатів, які там читали ті твори, так 55 томів у нас були в школі, заставляли цитувати. Але вони були людям, ну, не, це було неприродньо, вони були не любі людям, вони були не цікаві ці твори, їх заставляли, їх викладали в різних навчальних закладах. Але називали себе ленінцями. І коли називаємо себе християнами, і ми не хочемо знати, чи нас не цікавить, чи нас воно взагалі, ну, абсолютно якби байдуже для нас, що означає сьогоднішнє свято. Сьогоднішнє свято якраз я рік назад знімав подібний влог. Я розумію, що наш канал трошки іншого напрямку. Я десь планую, дасть Бог життя, створити інший канал. Але думаю, що воно не завадить. Кому не подобається, ну, ніхто ж не заставляє дивитися. Ісус Христос це якраз в цей день в'їжджав до Єрусалиму, його вітали, стелили йому одяг свій, а одяг на той час це було дуже дорого, стелили пальмове віття. Я думаю, це десь воно перегукується із теперішньою вербою, десь воно трошки співзвучне, якби береться, але це трошки не те. Верба — це більш до язичництва. І він в'їжджав для того, щоб померти. Люди вітають, уявляєте, яке людські серця. Сьогодні кричать: «Слава і осана тому, хто гряде в ім'я Господнє». А через декілька днів, буквально, через декілька днів кричатимуть: «Розіпни його». І сам Христос, ми як християни, повинні хоча б таке знати. Він сам, коли починав своє служіння, коли починав свою проповідь, казав: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Ми зараз кажемо, ну, Бог один, доріг багато, у кожного своя віра. Вже це я, ну, сотні разів чув. Віра одна і Бог один. Не може бути, віра може бути або істинна, або фальшива. Істина — це якщо вона базується на істинних якихось, ну, фундамент має бути істинний. Це подібно, як ми говоримо про опалення, і кожна своя правда, людина пише, кожна своя правда. Але є істина, яку можна перевірити, незалежно хто її притримує чи не притримує. Так само в духовних речах є істина. А істина полягає в тому, що авторитетом саме більше для християн навіть не апостоли, навіть не святі. Хоча це дуже авторитет, навіть дуже великий авторитет. Але найбільший авторитет, найвищий авторитет сам Ісус Христос.
Оскільки ми називаємо себе християнами, незалежно до якого ми обряду належимо, до якого віросповідання, як ми святкуємо ці свята, не залежить, це другорядне. Я не кажу, що воно взагалі не має значення, має значення, але це взагалі другорядне. Але Христос сказав: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Це слова Ісуса Христа, це якби саме головна істина, саме Він основний, як зараз кажуть, меседж, коли починав своє служіння, саме перше, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Якщо вірите в Євангеліє, його принаймні треба читати. Дай би Бог, щоб ми усвідомили значення тої жертви, яку ми будемо згадувати скоро. Ми будемо згадувати Воскресіння, хоча люди не вірять в Воскресіння. Аналогічно кажу з Воскресінням. Люди кажуть, Христос воскрес, але не вірять в Воскресіння. Це якби, ну, абсурдно з точки зору фізики, тому що тіло наше розкладається, але на це також Євангеліє дає на це відповіді, що стається із цим тілом, яке буде тіло. І зараз вчені доходять до того, що людина — це не просто біомаса, це не просто матерія, є щось більше, сама свідомість, сам людський дух може існувати поза людським тілом, і воно може бути подібне, як операційна система, перенесена на інший носій, щось подібне може відбуватися із нашою особистістю. Ну що ж, всім щасливого, щасливого, як то кажуть, свята, здоров'я, успіху і будемо цікавитися, про що навчав Ісус Христос. До зустрічі!